Уже понад півтора століття ясен, який розташований на майдані у Хмельницькому, тішить містян своїм кремезним виглядом. Проте минулого року краяни помітили, що ясен суттєво похилився. Згодом експерти визнали його аварійним через поширення гнилі та планували знести. На захист пам'ятки стали місцеві активісти. Серед тих, хто відгукнувся рятувати дерево, був і київський арборист. За висновками експерта, дерево досить здорове та є сенс його зберегти. У хмельничан же думки розділились.
Його прибирати треба вже і зараз, і ще вчора. Так як я знаю, як ясені ростуть, вони ростуть вертикально, він не має бути в такому стані. Якийсь буревій, якесь щось, і він впаде. Йому вже просто настільки багато років, що там коренева система, я не думаю, що вона міцна.
Я думаю, що його ще можна зберегти, його можна підперти, зробити. Це ж все-таки, як кажуть, наша історія. Він же ж літом, якщо розпускається, то дуже красивий.
Най його законсервують, щоб зберегти, можливо, чиєсь життя.
Паралельно з тим до огляду дерева залучили й інших спеціалістів – львівську екологиню з польським арбористом Пьотром Тишко-Хмельовцем. Вони зробили зовсім інші висновки, нібито дерево не проявляє ознак інтересу до життя. Воно аварійне і може в будь-який момент впасти. Арборист рекомендував розібрати бруківку і подивитись на стан коренів. Натомість містяни вже роздумують, чи можна замінити пам'ятку.
Краще посадити краще дерево молоде, аніж це старе, щоб занесло комусь якоїсь шкоди.
Однозначної думки щодо подальшої долі півторастолітнього дерева, яке повільно помирає, так і немає. Зараз дерево тимчасово огородили, а вже після проведення обстеження кореневої системи приймуть остаточне рішення.